Доброго дня, діти! Розпочинаємо заняття з розвитку мовлення. Послухайте загадку. Лід на річках, тиша в лісах, віхола гуляє, поле снігом вкриває. Хто знає, коли це буває? Звичайно, взимку. А зараз згадаємо зимові слова. Подивіться на екран та скажіть, які зимові слова сховалися у цих картинках. Сніг, ковзани, завірюха, лід, сніжинка, санчата, мороз, іній. До зими всі добре готуються. Люди топлять груби. Заздалегідь готують дрова, щоб було в оселі тепло. А також взимку треба тепло одягатися. Давайте допоможемо хлопчику одягнутися на прогулянку. Як ви гадаєте, йому потрібна футболка? Звичайно, ні. Він одягне штанці. Буде одягати кепку? Ні. А що потрібно одягнути? Теплий светр. Шорти потрібно хлопчику взимку? Звичайно, ні. Він одягне теплу курточку, а на ноги взує шльопанці? Ні, він взує тепленькі чобітки, а також одягне рукавички та шапочку. Ось ми і зібрали хлопчика на прогулянку. Молодці! Звірі теж готуються до зими. Ведмідь спить в берлозі, білочка всю осінь збирала запаси і відтепер сидить в теплому дуплі. Зайчик змінив шубку, а їжачок ліг в зимову сплячку. А як живеться взимку нашим птахам? Зажурилися птахи на морозі, не щебечуть, бо серце в тривозі. Вже давно проминулося літо, все довкола снігами покрито, наступила сувора зима, свище буря, а їжі нема. Чому журяться наші птахи?
Правильно, їм холодно та немає їжі. Діти, а як називаються птахи, які залишилися зимувати? Зимуючі птахи. Давайте згадаємо назву зимуючих птахів, відгадавши загадки. Маленький хлопчик у сірій свитині по дворам літає, крихти збирає. Відгадали? Звичайно, правильно, це горобчик. Горобчика так і звуть. Горобчик – славний хлопчик. Я пташка невеличка, маю білі щічки, сірі лапки, чорну шапку, фартушок жовтенький, голосок тоненький. Я пташка невеличка, називаюся синичка. Правильно, це синичка, яка вона гарна. Наступна загадка. Біла чорна ця пташка, чорні крила, чорна спина, дуже довгий чорний хвіст. Хто ж це пташка білобока? Здогадалися? Так, це сорока білобока. Відгадала і цю пташку. Ця дзьобата чорна пані ходить в сірому жупані і говорить: кар, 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 як зоветься ця матрона? Знають всі, що це, правильно, ворона. Наступна пташка. Чорний жилет, червоний берет, животик біленький, дзьобік міцненький. Він з кори комах виймає, про дерева щиро дбає. Звичайно, це дятел. Правильно. А як ще називають дятла? Його називають лісовим лікарем. Побільше горобця вам зустрічаюся часто я. Я зі зграєю літаю, усюди крихти збираю. Насіння люблю клювати і з подружкою воркувати. Відгадали, що це за пташка? Звичайно, це голуб. Правильно. Груди в нього, мов калина, любить їсти горобину, чорна шапка, хвіст та крила. Не боїться заметілі, скачуть жваво у дворі наші друзі. Правильно, це снігурі. А ви знаєте, чому у снігура грудка червона?
Слухайте, є така легенда. Якось захотів снігур долетіти до сонця. Здивувалося сонечко, побачивши сміливця, як посміла зимова пташка до небесного світила наблизитися. Виставила сонце свої вогняні промінці, загорілася грудь снігура. Але він не злякався, не повернув назад. Відтоді в снігура червона грудка. Ось така легенда. Важко пташкам взимку, холодно, голодно. Під час сильного снігопаду птахам важко знайти собі їжу, а без їжі птахи можуть загинути. Птахи прилітають ближче до людей, а люди, в свою чергу, облаштовують птахам годівнички, де вони можуть знайти собі їжу. Дітки, давайте згадаємо, що наші пташки люблять їсти. Як ви гадаєте, ми будемо годувати птахів морозивом? Звичайно, ні. І цукерки вони не їдять. А також ми не будемо годувати птахів тістечком. Наші птахи полюбляють соняшникове насіння, різні зернятко, сало та крихти хліба. Все більше і більше з'являється годівничок в парках, скверах, біля садків та шкіл. Ми зробили годівничку для горобчика й синички. Корму також принесли, щоб голодні не були. Крихти хліба і жовток, ще насіннячка, сирок. Ще ж пшонця їм повну жменьку і горішків чималенько. Ож пташки як налетіли, мабуть, дуже зголодніли, все склювали і наїлись, та по кущикам розсілись, з радощу защебетали, так спасибі нам сказали.
Гарно ви сьогодні працювали, молодці! Ми сьогодні дізналися дуже багато про пташок, які зимують в нашій місцевості. Я гадаю, ви теж годуєте птахів узимку на прогулянки, кладете їм смаколики у годівничку, та птахи вам за це вдячні. До побачення, до нових зустрічей!